Виконуємо номер тисяча сто вісімдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши коротше. Завдання перше. п'ять додати одна шоста. Друге – сім додати три четвертих. Третє – три сьомих додати дев'ятнадцять. Четверте – чотири дев'ятих додати п'ятнадцять. Приступаємо до виконання завдання. п'ять додати одна шоста буде п'ять цілих одна шоста. сім додати три четвертих буде сім цілих три четвертих. три сьомих додати дев'ятнадцять маємо дев'ятнадцять цілих три сьомих. чотири дев'ятих додати п'ятнадцять маємо п'ятнадцять цілих чотири дев'ятих. Номер тисяча сто вісімдесят чотири виконано.